Доброго дня! Ви на каналі ecoVolyn, і сьогодні ми розкажемо вам, як розмножувати голубіку, лохину зеленим черенкуванням. Значить, найкращий період для цього – середина червня. Найкраще розмножувати голубіку зеленим черенкуванням в середині червня. Що для цього потрібно? Ну, найперше, знайти хороший кущ, якому не менше п'яти років, щоб для ньо-, на ньому знайти гарні черенки. Погода, відповідно, повинна бути бажано похмура, дощова дуже добре. Чи черенки збирати зранку або ввечері. Тепер я покажу, як правильно вибрати гарний черенок, щоб він пустив корінчики. Ось дивіться, оцей згинається як травичка, дуже м'я-, м'який. Цей нам не підходить, хоча точка росту вже зупинена. Ще декілька днів і він буде добрий. Ось тут вже листя все зелененьке, гарненьке. Він ніби і згинається, але вже не так, як травичка. Але він ще і не задерев'янів, це однорічний приріст. Ось такий черенок нам підійде. Ми відламуємо його повністю. Оці листочки будуть лишніми. Ну, як зробити черенок, ми покажемо вже в теплиці. З цього пагона можна зробити два черенка, але запам'ятайте, кращий той, що знизу. Процент приживання в нього набагато вищий, приблизно там шістдесят-вісімдесят відсотків, коли цього двадцять-тридцять. Так, якщо ми переносимо черенки, ну багато їх не збираємо, то їх краще у водичку помістити, щоб не відбувалося окислення там при зламі, тому що це теж зменшить кількість приживання черенків. І ось в такому стані ми переносимо їх до теплиці. Ось ми вже в теплиці. Відстань від теплиці до там, де ми брали черенки, приблизно п'ятнадцять хвилин. І відразу потрібно їх черенкувати, тому що от ми декілька потримали цілу ніч, і бачите, яке стає листя. Такі вже краще в теплицю не черенкувати, а викидати, бо ну, це вже поганий матеріал. Так, отже, беремо череночок. Перше, що потрібно зробити, це відірвати нижні листочки, ну так десь листочків чотири. Потім гарненько сікатором навкоси відрізати над брунькою ось так, тому що ми будемо робити ще один з нього. Ці листочки ми обрізаємо для того, щоб відбувалось менше випаровування води. І встромляємо. Так, як бачите, з цього черенка можна зробити ще один. Тому знов так само відриваємо. Два-три листочки, верхній трошки ще зам'ягенький, ми його викидаємо. І тут знову Те саме, встромили. Так, е, зауважу, ми нічого не розказали, як ми сформували цю тепличку, землю. Ну, вже вона трошки раніше була зроблена. Значить, під низом тут у нас лісова земля, дуже волога, е, кисла, така, як потрібна для голубіки, десь чотири і п'ять кислотність її. Добре полита, сантиметрів п'ятнадцять, потім сантиметрів пів сантиметра білого піску. Це для того, щоб, ну, мені здається, щоб волога не так випаровувалась, тому що лісова земля дуже легка і в теплиці вона швидко випаровується, а, біл...
І дренаж хороший був.
та, а пісок дуже добре тримає вологу. Ми стараємося, щоб температура тут була не вище двадцяти семи градусів, ну, оптимально найкраще це двадцять три — двадцять п'ять градусів тепла, а вологість максимальна, як можна більше, десь сімдесят вісімдесят. Е, затінили трошки, тому що сонця багато не потрібно для теплиці, де відбувається зелене черенкування. І плюс для надійності ще накриваємо агроволокном. Ось таким чином шістдесят відсотків черенків у нас повинно вкорінитися і дати хороший посадковий матеріал. Всім, кому цікаво, пишіть в коментарях, запитуйте, будемо раді відповідати, консультувати. Підписуйтесь на наш канал. До побачення!